1 вересня багатьом запам'ятається в Черкасах не тільки квітами, першим дзвоником, але ще й тим, що знову вкотре ось цей меморіал Небесної Сотні облили фарбою. Хто це зробив і невідомо, і що з цього приводу думають черкащани, ми зараз запитаємо у них.
Хтось не вважає наших героїв, так сказати. Ну, я так думаю, що це, мабуть, люди, які проти, як сказати, українського народу і так далі.
Ну, це якась ненависть, я не знаю, до нас, до українців чи взагалі до людей. Боже мой, ну в мене нема слов. У мене тільки оце прям обурення, таке обурення. Та прийду, буду витирати сьогодні їх ту краску.
Я думаю, що це неподобство.
Я вважаю, що це неправильно поплюжити наших героїв, поплюжити країну, і тому що це неповага і до людей, і до самого Майдану, тому що помирали люди, а насправді нічого і не змінилося. Тому що так робити це дуже негарно, і я не знаю навіть, як назвати цих людей.
Сьогодні вночі був скоєний акт вандалізму щодо меморіальної стели Героїв Небесної Сотні. Наразі було викликано працівників міліції, щоб зафіксувати дане правопорушення. Та є думки, що доречно було б встановити навпроти цієї стели камеру, яка б фіксувала правопорушення, тому що маємо вже три прецеденти. Маємо вже три прецеденти ось подібного роду. Хто це робить, залишається здогадкою, але ми можемо поки що лише здогадуватись. В перспективі буде складено заяву про скоєння кримінального правопорушення до прокуратури міста Черкас, і в перспективі будемо отримувати результати.
Країна типу стала на коліна, але вона не стала на коліна, вона стала лише нагнулася, щоб зав'язати берці.
Перемога за нами! Україна понад усе!